Доброго дня. Мене звуть Богатирьов Володимир Олександрович, завідувач кафедри театральної режисури Рівненського державного гуманітарного університету. Мене попросили розповісти про людину, яка стояла біля заснування кафедри, заснування колишнього Рівненського інституту культури і велику роль відіграла в моєму житті, становленні мене як людини, як режисера, як фахівця і як педагога. Я сьогодні розповім про Ігоря Федоровича Жилінського. Ігор Федорович Жилінський був першою людиною, яка мене ввела в світ театру. Він тоді керував гуртком, драматичним гуртком в Здолбунівському палаці культури цементників. І, власне, я ще, будучи там старшокласником, прийшов в той гурток, ну, так трапилась наша перша зустріч. А потім, завдяки Ігорю Федоровичу, я дізнався про те, що в Рівному відкрився Інститут культури, тоді ще факультет Київського державного інституту культури. Я вступив на режисерське відділення, і так мені пощастило, що Ігор Федорович був моїм куратором, був нашим викладачем і пізніше був завідувачем кафедрою нашим. Власне, завдяки йому я і здобув цю професію, заразився мистецтвом театру і досі, як бачите, займаюся тим, що люблю. Тому це дуже велике щастя займатися тим, що ти любиш все життя. Як викладач, Ігор Федорович був для нас зразком. Ми побачили в інституті різних викладачів. Хтось приходив, очитував лекції по конспектам, його не турбувало, ми встигаємо записувати чи не встигаємо. Ігор Федорович завжди готувався до кожної своєї лекції як до вистави. Це було, ну, наскільки феєрично, що, не знаю, там історію театру, яку він нам викладав, я досі бачу якимись картинками. Я не пам'ятаю, чи він приносив нам якісь наочні посібники, чи не приносив, чи пізніше ми це в книжках побачили. Але його розповіді були наскільки яскравими, що е, Ця дорога, розвиток театру як мистецтва, вона у нас залишилась у всіх студентів, які його слухали, вона залишилась якимись яскравими такими дуже картинками, епізодами. І його захоплююча розповідь про великі Діонісії, з яких, власне, почався професійний театр у Давній Греції, його розповідь про влаштування сцени і особливості драматургії Римського театру, і несподівані розповіді про театр середніх віків, коли після театральних дійств спалювали все, що було задіяно в цьому театрі, всі лаштунки, костюми, реквізити, ну і часом раз, навіть разом з акторами це спалювалось. Ми дуже любили його лекції, старались не, не пропускати, і це справді було дуже захоплююче. Відчувало, що людина знає і любить то, про що розповідає нам. І оце уміння любити той предмет, про який ти говориш студентам, передати цю любов, це захоплення предметом, це, мабуть, найбільша, ну, найбільша перевага Ігоря Федоровича, мабуть, перед іншими викладачами. Хоча, ну, не можна сказати, що у нас були погані викладачі, особливо викладачі спеціальності. Якось там підібралась така міцна команда. Практично всі були випускниками одного вузу, Харківського інституту культури і театрального інституту. Ігор Федорович перед тим він закінчив студію при Малому театрі в Москві. І ну, коли він розповідав про театри там, Станіславського чи про будинок Островського, то це теж було, ну, наповнено якоюсь особистою оцінкою, особистим відчуттям, особистими враженнями від того всього. Найбільша любов.
його була до гриму. Він вмів гримувати, він вмів гримуватись сам. Він багато років пропрацював професійним актором, і свої навички, своє розуміння і вміння, свій досвід він дуже е, педантично е, передавав нашим студентам. А отут у нас, у хлопців була перевага на заняттях по гриму, тому що дівчата дуже неохоче гримувались. Це треба було зняти свій макіяж, загримуватись, потім зняти грим, потім знов зробити свій там очі, губи і, і все рум'яна. От. І мало того, що це займало час, вони не хотіли, щоб їх ніхто бачив без того макіяжу. А хлопцям не треба було нічого знімати. Намазав морду, ну і потім витер, і ходиш. Тому ми були такими наочними посібниками. На нас е, пробували всіх персонажів, яких тільки можна, е, звірів, казкових персонажів, клоунів. Ну, власне, це були якісь такі уроки, де ми, не знаю, відривались, по-моєму, на повну. Ігор Федорович дуже любив ці уроки, дуже щепетільно ставився до всього, що було пов'язано з, з тим. І, власне, гримировочна в тому вигляді, в якому вона зараз є, і вона зберігається досі, це його заслуга. Вона зроблена вся там, ну, до останнього гвіздка, до останнього люстра і лампочки. Вона зроблена була його руками.
Ігор Федорович прожив достатньо довге, щасливе і плідне життя. Він залишив сотні випускників, які пам'ятають його розповіді про видатних акторів і режисерів, які пам'ятають його уроки театру, які завдяки Ігорю Федоровичу присвятили себе цьому мистецтву на все своє життя. В свою чергу вони виховали теж десятки, сотні людей, які до них приходили в їхні колективи, з якими вони робили вистави. Тобто ця естафета любові до театру, вона передається далі, вона передається навіть зараз, тому що, ну, у мене теж є зараз режисерський курс, і я намагаюсь в чомусь наслідувати свого вчителя.
Варто сказати, що при всій доброзичливості, при всій лояльності до студентів, Ігор Федорович завжди був дуже вимогливим. Що стосувалось вистави, що стосувалось театру, того, що глядач бачить на сцені, це мусило бути бездоганним. Тут не можна було допускати якихось компромісів, тут не можна було допускати якогось е, бруду, недоробленості. Е, це присікалось на, ну, навіть на корню так спочатку, не можна. Все мусить бути зроблено бездоганно, дуже педантично до всього ставився. А я хотів би завершити тим, що Ігор Федорович був дуже творчою людиною. Те, що він багато років працював в театрі, те, що він решту свого життя присвятив кафедрі. Ну, я йду його дорогою. Сьогодні йде сорок дев'ятий рік, як я працюю на цій кафедрі, не міняючи місце роботи от від, від першого дня. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році він, будучи за, заступником завідувача і професором Йосипенко, вони мене прийняли із студентської лави, прийняли мене на роботу викладачем. Я згадую Ігоря Федоровича з великою теплотою, вдячністю і, і захопленням, тому що це приклад служіння театру, служіння своїй професії, служіння тій справі, якій ти присвятив своє життя.